Другий рік поспіль свято День захисників і захисниць України ми відзначаємо з сльозами на очах та болем у серці, з молитвою і вірою у те, що війна скінчиться нашою перемогою та кожен з наших воїнів повернеться додому живим і здоровим. Але, на превеликий жаль, реалії нині інші. Вже більше сімдесяти земляків поховала наша громада. І це лише ті, хто поліг за Україну в цій російсько-українській війні з лютого дві тисячі двадцять другого року. Їх імена і фото тепер на меморіальній стіні пам'яті й шани біля міського будинку культури. З болем дивляться на своїх рідних і друзів, матері, вдови, діти. Це глибока, незагоювана рана. Кожного загиблого вшанували під час загальнонаціональної хвилини мовчання.
Ми ніколи не забудемо їхню самопожертву. Герої не вмирають.
Ми відзначаємо День захисників та захисниць України. Цей день вібрав в себе всі подвиги нашого народу від сивої давнини до сучасних днів. У ньому перемоги князів Київської Русі та запеклі бої наших співвітчизників у Другій світовій війні, боротьба за незалежність України, яка продовжується і зараз.
Дозвольте, перш за все, дійсно привітати святом День захисника, День захисниці України, День Пресвятої Покрови. Нехай вона всіх оберігає своїм покровом, ті, хто їх боронять сьогодні нашу землю, які виборюють нашу незалежність і суверенітет. Звичайно, згадати тих, які вже не повернуться ніколи до цивільного і мирного життя, і віддати свою шану хлопцям, які загинули за нашу Україну. Ще раз всіх вітаю зі святом. Давайте всі вшануємо полеглих героїв. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Чесно кажучи, з одної сторони, одні українці віддають своє останнє, що мають. З другої сторони, бачимо нашу Смілу. Чесно кажучи, я навіть не знаю, що цій Україні потрібно і що потрібно смілянам. Хочеться, щоб пару мін прилетіло сюди, побахкало, щоб люди подивилися, що таке дійсно війна. Бо реально ти для себе можеш робити, що хочеш, і думаєш, що ти хочеш, але Бог бачить, як ти себе ведеш. І хлопцям йому туди видніше, хто як себе веде, для кого є війна, для кого вони поклали своє життя. Ми повинні всі реально стояти. Тут вся Сміла должна бути, тут Кругом повинні бути люди. І де ці люди? Оце всі, що коснулася війна, да, Міша Сімагін стоїть, його син воює. У мене зараз малий під, малий під Бахмутом. Нас вона коснулася ще з чотирнадцятого року, року, а далі що? Хлопці з небес, вони бачать це все. Я надіюся, що таки ми цю перемогу добудемо, що нашому поколінню її прийдеться закрити, щоб наші діти не воювали.
В пам'ять про полеглих захисників всі присутні звершили молитву та запалили лампадки.
Ніч, і тільки зорі за вікном. Ніч, усе поснуло тихим сном. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека. Я встаю і запалюю свічу.
Це книга «Вихід». Божий народ, як і Україна, християнський народ, покладає надію на Бога. Але у них теж були воїни. І одна із них описана в сімнадцятому розділі. І Біблія говорить так. Коли ж руки Мойсея втом... е... щоразу, як Мойсей піднімав руки, Ізраїль переважав. Та коли він опускав руки, переважали амалікійці. амалікійці. Наші руки мають бути піднятими до Бога і для допомоги Зе Се У. Наші руки визначають успіх. Як священик, я хочу запро- закликати кожного з нас щодня молитися. В наших храмах має стати більше народу. На наших молитвах має бути більше голосу людей, які просять Божої допомоги.
Цього символічного дня до меморіалу лягло море квітів. Це найменше, як ми можемо висловити свою подяку тим, хто віддав життя за Україну.